Усім доброго дня! Рада вас вітати у себе на каналі Прикраси від Уляни. І сьогодні у мене в роботі ось ці чудових три браслетика. Ці два я вже якось вам показувала в відео, де я робила намиста з бурштину. До речі, вони дійсно так імітують бурштин. І ще ось такі треті придбала. В описі всіх цих, цих трьох браслетиках продавець заявляє, що це намистини е, зі смоли. Е, давайте покажу ближче. Ось такий перший браслетик. Такі намистини, ну, такого, знаєте, об'ємного трикутничка, я б сказала. Ось такі, доволі крупненькі намистинки, від темного до світло-коричневого і жовтого кольору. Далі ось такі плоскі, такі намистиночки. От, гарненькі. І ось такі вже більші за розміром, такі плоскі, але вони, бачите, по товщині кожна намистинка різна. І ще тут, бачите, так зроблено такі виямочки всякі, як дійсно імітує природній бурштин. Ось, хочу щось придумати, якісь прикраси з цих браслетиків. Ну, а що вийде, зараз вам покажу. Ну що ж, дівчатка, прикраси готові з браслетиків. І зробила я з двох браслетиків комплекти намисто та сережки, а з одного браслетика намисто трьохрядне. Першим давайте роздивимося ось цей комплект з оцих плоских намистиночок, таблеточок. Як ви бачите, використана фурнітура кольору бронзи, і до цих намистин я підібрала ось зверху це намистини, такі як ен ел о шунгіт і лава десять міліметрів. І ці намистинки я прикрасила шапочками. Також намистинки бронзові сніжинки вісім міліметрів. Ну, це також такі самі намистинки, які я перечислила, присутні в намисті. Сережки довжина чотири сантиметри. От легкі, комфортні, дуже гарно виглядають на вушках. Саме намистечко сорок шість сантиметрів довжиною і має ще подовжувач. От в кінці ланцюжка така гарненька квіточка, дуже комфортне, легке. Ось. І я вважаю, що такий комплект можна носити і на кожен день.
Ну що ж, давайте подивимось наступний комплект. Ну, ось демонструю вам другий комплект з наступного е, браслетику. Вийшов в мене чокер та сережки. Також використала, як ви бачите, фурнітуру кольору бронзи. Що ще я використала в цьому браслетику? Зараз <laughs> постараюсь вам трішки розказати всі тонкощі, які я тут е, примінила. Е, як ви бачите, є ось такі елементи. Це скляні намистинки гранені. Я робила ось такий, е, ну, як віночок, можна сказати, з намистин. На волосінь набирала в центральній частині, е, от центр, саме більша кількість, дев'ять намистинок. Між ними, як ви бачите, сніжинки бронзового кольору. Далі по вісім намистинок і по сім. Тут ось такі три віночка зроблені, тут два і по одному. Потім, бачите, отак я розвертала і надівала. Зараз покажу, на що я надівала. Ось у мене, дівчатка, така трубочка, такий якби жгутик, так, силіконовий. Е, ну, дев'ять намистинок, навіть, бачите, тут вісім, все рівно, бачите, такий якби зазорчик. То я е, лейкопластир потім ще замальовувала, ось отак, щоб тугіше намотувала, от, ну і потім відрізала, скільки треба. Е, також е, тут е, в мене ще є, був, бачите, який є тут отвір, е, намистинки додавала ще малесенькі, от, щоб це все ходуном не ходило. Ось такі тонкощі вам розказую. Е, і е, ось така вийшла в мене конструкція, бачите, ось такі в центрі е, три е, віночка з намистинок. От, потім ідуть е, вже намистинки з браслетику. Далі ось такі ще в мене були намистинки ронделі, такі плоскі. Е, між ними також я додавала бронзові намистини. Зараз я вам покажу, які я ось тут ще додавала бронзові такі розділові намистинки, такі теж диски. В кінці такий чорний, така таблеточка чорного кольору намистинка. І ось такі таблеточки. Ось. Це я вам вже якось показувала, коли робила намиста з бурштину, що я брала такий мікс намистин. І ось в цьому міксі ці були дві намистиночки, то я сюди їх додавала. Е, я хотіла ще, ага, вам показати, як я використала диски між намистинами. Ось такі диски і ось такі всім знайомі диски. Ось.
Використовувала. Так, тут подовжувач. Ну і от такі сережки зробила, бачите. Не, незважаючи на те, що такі вони масивні, але вони, дівчатка, легкі, тому що сама оця намистинка легка, ну і скляні теж також не дуже то й важкі. Теж тут, бачите, такий віночок зробила. Ось отут диски ось ці видно. Довжина два з половиною сантиметри в сережках, а об'єм чокера на сорок три, ну сорок чотири сантиметри. Ну, ще є подовжувач. Ось. Гарно дуже на шийці, дуже ефектно оце додає гар такої блиску. Намистинки ось ці бурштинового кольору, скляні. Ось, і так прикрашає непогано. Ну, ось такий в мене вийшов другий комплект, дівчатка. Ну, а тепер ще покажу вам останню прикрасу, це трьохрядне намисто. Ну, ось і остання моя прикраса з браслетика. Це ось таке трьохрядне намистечко в мене вийшло. Ось ці намистини з браслетику, розташовані вони в центральній частині цього намиста. Між ними я проставляла ось такі скляні намистинки вісім міліметрів. Вони такі, знаєте, під тигрове око. Там теж є трішки жовтуватого кольору, ось коричневий, і вони гарненько підходять до цих намистинок. Між ними також я проставляла диски, ось такі, які я вам показувала вже. Центральні низочки мені не вистачало ось такої намистинки. Я сюди, в мене вона одна була, така намистинка е, агату. Е, і ще я, бачите, додавала також е, намистинки пластикові, кругленькі, дванадцять міліметрів, щоб такий був, знаєте, ну, плавний перехід. Ще ось такі десятиміліметрові фурнітурні бронзові. Ну, а надалі вже йдуть е, е, жовті намистинки скляні. Ось, трішечки тут я додала шапочок, а вже на закінчення не додавала. І е, ось тут на закінченні е, такі жовтуваті намистинки, котяче око. Ось. Фурнітура, ви теж бачите, що кольору бронзи я тут використала. Е, також є і ромашечки, ось такі конектори на три петелечки. Ось, е, закрила я крімпи ланцюжками, е, ланочками від ланцюжка. Ось.
Ну, в принципі, все, що я хотіла вам і розказати про цю прикрасу. Ну що ж, мої любі, на цьому я буду закінчувати своє відео. Е, хочу ще раз вам сказати, що я дуже вдячна вам за ваші коментарі. Дівчатка, ну, мені, мені дуже приємно, дуже приємно, коли ви мені е, пишете. Це для мене, ви знаєте, натхнення, це підтримка, е, спілкування з вами. Тому я вам дуже е, від щирого серця дуже вдячна. Е, зараз в кінці, е, як завжди, будуть фотографії цих прикрас. А я з вами на цьому буду прощатись. До нових зустрічей, до нових відео. Ось вас всіх обіймаю. Па-па! З вами була Уляна.